Привіт! Коротше, з вами Денис Френдлі. Зараз ми попробуємо такий торт е, з ягодами, кремом маскарпон. Давайте, поїхали, зацінимо з какаовим отаким. Так. Поїхали. Я, коротше, переїхав у Польщу, тому е, ось як, в відео, яке я вам обіцяв, що буде відео про Польщу. І познімаємо влоги більшості, але будуть також реакції на ось їду, бо та мукбанки продовжуємо знімати. Та. Тому такі справи. Поїхали їсти торт. Та, от такі. Угу. Угу. Какао. Це какао з. Коротше, подивіться, дуже смачно. Ось такий торт. Це какао з сиром маскарпон. Коротше, дуже смачно. Рекомендую. Та recommendation. Приготувати собі такий торт. Дуже смачно. Камера взагалі рівно. Так. Так. Чітко. Ну, тепер нормально. Так. Угу. Угу. Приїхали, коротше, в гості там. До родини. Тому такі справи. Угу. Погуляємо. Покажемо. Коротше, приїхали до міста Честоково в Польщі. Та погуляємо, покажу місцевість. А вам на влоги. Та. Ой. Так. Ну, то ж смачний там. Так. О, тепер супер. Але трохи, знаєте, цей стіл кривий. Ну нічого, нормально. У нас, коротше, різниця в часі. Зараз десь тринадцять з чимось.
Коли вже у нас чотирнадцять чимось. Коротше, я тепер знімаю на польський час, виходить. На чотирнадцять чотирнадцять по польському часу, не по українському. Ну так виходить. Не знаю. Бо воно щось. Бо я запустив шорти, а шорти ще не опублікувалися. Значить, шорти е, вийдуть по польському часу. Значить, треба знімати на польський час, якщо ти знаходишся в Польщі. Ну, типа того, не знаю. І що ще хотів сказати? Так, що таке? Так, зацінимо. Забув взяти салфетку. Угу. Можна поставити дев'ять з плюсом. Смачно. Так. Ну, кави можна. Це гарячий шоколад. Гарячий шоколад. вісім з чимось. вісім балів. Та, вісім балів, бо то какао, ну мені. Ну, вроді смачне, на вісім балів. Там. Та-та-та-та. Угу. Так, давайте полуницю. <clears throat> Зацінимо. Угу. Полуниця на десять. Чорниця. Чорниця. Так. Лохина, так. На дев'ять. Так, це такий бісквітний торт, во, нагадав. Тоже бісквітний тортик. Так. Угу. Ну, в принципі, можна ставити десять балів, смачно. Так.
Допиваємо, доїдаємо. Хм, квадратне вухо. М-м. О! Трохи нагадало Несквік каву. Та доволі смачно. М-м. Ну, давайте ще кусочок відріжемо. Так. М-м. Такий шматочок. Коротше, ми учора виїхали пів одинадцятій і приїхали в цей. Десь, ну, на цьому часі шоста година була. По польському шоста година. Так то сьома година. Ми вже тут стояли, ти. Ну там. Не так. Коротше, думали, що пізніше будемо, були швидше. Так. Тому непогано.
Добре, так як я. Я цей раз у автобусі вже спав, бо я пам'ятаю, в Болгарії їхав, я не, ну, та, не міг заснути. Тепер мені вже, тепер вже міг спати по дорозі, тому та. Дуже прошу за актив, так як е, ну, буде багато контенту, надіюся, буде цікаво, сподобається вам. Надіюся про те, що буде, ну, нормально перегляд. Так. Чекаю. Надіюся. Як получиться.
Не треба щоденна прокладка у.
Ах. Так. А я тут ще доїдаю це, що я зачепив. Ну, коротше, торт смачний. Я би оцінив на дев'ять з плюсом. М, так як. Так, давайте ще на шоколад оцінимо. О, чоколад. Це цей шоколад Шогетен. Польський. Їхній. Угу. Шоколад на дев'ять. Ой, добре. Коротше, на цьому все. Загалом дев'яточка смачно. Класно. Так. Хто може приготувати такий торт, готуйте на здоров'я. Так. Коротше, будемо гуляти. Буду щось цікаве знімати. Тому дочекайтеся. Сьогодні у нас торт. Дуже прошу. Так. У нас був такий торт. Коротше, там такий цікавий торт у нас там. Так, ось така ігрова площадочка тут, ось тако. Цікаво там, цікаво. Тому такі справи, дружні. Коротше, як сподобався цей мукбанг, вліпіть лайк. Ну, якщо хочете. Напишіть головне коментарі, як вам та. Та й до зустрічі. Чекайте нових відосів з Польщі. Та бувайте, йоу. Та гарні квіточки, до речі. Пока.